Я і сам батько <laughs> можу сказати, що на окрузі, що у мене, ну, дійсно дуже велике, чесно скажу, розочарування, що ми не змогли почати навчальний рік офлайн. Безумовно, багато дуже мешканців Миколаєва, які приїхали, повернулися останні там перед літо в літо, вони поверталися в тому числі з очікуванням, що їхня дитина, незалежно від класу, піде в школу. Тому що онлайн навчання при всіх плюсах мобільності, при всіх плюсах цих технологій, відповідно, на жаль, дає більш слабкий результат, відповідно. Ну і плюс це питання, звичайно, здоров'я дитини, тому що от у мене дитина в першому класі, стандартний урок там 40 хвилин, там трошки менше. Якщо ми говоримо про онлайн, то це сидіння перед комп'ютером там не більше 20 хвилин, тому що інакше це буде шкода здоров'ю, відповідно. Тому, безумовно, розочарування є, відповідно. Але в першу чергу пріоритет – це, безумовно, безпека. Управління освіти вже зробило сховище, тому що це головна вимога, відповідно, в 9 школах, відповідно, і 11, відповідно, йде. І близько 9 шкіл в рамках ремонту, відповідно, зараз ще працюється в рамках управління капітального будівництва. Не так швидко, як нам хотілося, тому що, на жаль, є школи, які готові, скажімо так, технічно, відповідно, до сховища, а є школи, відповідно, яких просто немає можливості. Я ось пройшов практично по всім трьом, ну, чотирьом школам на окрузі і по декільком дитячим садкам. Є просто дитячі садки, де рівень підвалу, будемо говорити, а це є потенційне сховище, 1 метр. Тобто або потрібно вкапуватися, вище ми не можемо, або вкапуватися, відповідно, а є дуже жорсткі вимоги до сховища зі сторони, відповідно, інспекції, пожежної в тому числі, і те, що ми сподівалися, можливо, швидко зробити, не вдалося, тому що вимоги дуже високі, і жоден об'єкт, відповідно, не може бути допущений до освітнього процесу, відповідно, без дотримання цих вимог. І тому вже було прийнято рішення, відповідно, входити десь в капітальне будівництво, десь в поточний ремонт, але це здійснити на певному високому рівні. Враховуючи близькість фронту, є, скажімо так, певна небезпека, особливо ми очікуємо з певною опаскою, відповідно, і зими, і осені, відповідно. Тому процес йде. Я дуже сподіваюся, що на початок наступного, ну, як мінімум, от те, що я озвучив, 9, 11, там 20 і там ще десь 30 шкіл, відповідно, до кінця року, тому що фінансування в рамках бюджетного року будуть закінчені. Десь капітальний, десь поточний ремонт, відповідно, але 30 шкіл закінчено. Як тільки у нас буде змога, я маю на увазі в місті, міської влади, і в тому числі, звичайно, йдеться мова про воєнну адміністрацію, відповідно, Як тільки буде змога з точки зору безпеки і з точки забезпечення безпеки самих дітей, відповідно, запустити освітній процес в офлайн режимі, я думаю, це рішення буде прийнято моментально. Всі зацікавлені в цьому.